Стриманість. Цикл "Листи до майстра". Тато ніколи не каже, як він за мною скучив. У них не було прийнято виражати свої почуття. Чи обіймала замало мама, моя бабуся, чи татів тато не знав, як пригорнути хоча б. Шепочу тобі, не бійся торкнутись, мене притули до серця, як тулить автор єдиний примірник книги, виданої сам видавом, бо який сенс має успіх і все це привиддя слави, що просто зникне небавом. Прошу тебе, майстре, закинь свої аркуші й вірші, хай будемо, хай не мудро, ошаленіло любимось, бо страшна брехня, що важливіше любити душею і стримувати тіло. Не мовчи, затопи дзвінками, листами, квітами. А тоді приїдь посеред робочого тижня і скажи, що тобі бракує мене, як повітря.